Вітаю! Інформаційний випуск новин вівторка, 21 травня. Сьогодні вже 818-й день війни в Україні. Це лише частина із загальної тривалості агресії РФ проти нашої нації. Якими подіями був насичений цей день, дивіться в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Допомога військовим. Хмельницька міська рада передала силам оборони 240 FPV-дронів вартістю майже 3 мільйони гривень.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Традиційно понеділок розпочинається з передачі FPV-дронів, квадрокоптерів або засобів РЕБ чи РЕР. Сьогодні ми передаємо 240 FPV-дронів «Сімки». Це бюджетна закупівля, тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюють дохідну частину і дають нам можливість постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. Загальна вартість 240 FPV-дронів майже 3 мільйони гривень. Додам, що з початку цього року ми передали вже 2600 FPV-дронів, придбаних тільки за бюджетні кошти. Крім того, ми передали вже понад 230 квадрокоптерів DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T, також Autel 4 Evo Pro Max. Всі квадрокоптери обов'язково з тепловізором, для того, щоб можна було працювати і вдень, і вночі. Крім того, засоби РЕБ і засоби РЕР. Крім бюджетних закупівель, ми активно купуємо FPV-дрони переважно за власні кошти, за кошти працівників міської ради. Ну а також маємо власну збірку і теж вже на сотні йде лік тих FPV-дронів, які ми зібрали власними силами. Зараз чекаємо нових поставок засобів РЕБу, РЕРу, нових поставок квадрокоптерів, FPV-дронів, вісімка, десятка. Ну і, власне, аби швидко оперативно передавати для наших сил оборони. Тож попереду буде багато ще подібних подарунків для того, щоб наші воїни нищили русню і наближали перемогу. Працюємо далі.
Візит предстоятеля ПЦУ Кам'янець-Подільський відвідав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Провів спільну молитву за перемогу, мир та військовослужбовців. Долучилося до неї 500 людей. Крім того, освятив гуманітарну і технічну допомогу бійцям на фронт.
Всесильний Господи, почуймо наші молитви. Споглянь час важких випробувань на нашу державу Україну. Благослови та зміцни наших воїнів, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир утверди.
Розширили співпрацю благодійники фонду «Карітас Хмельницький» УГКЦ підписали меморандум із обласною та міською владою задля збільшення допомоги вразливим категоріям населення. Зокрема, із головою обласної ради Віолетою Лабазюк, яка без перестанку підтримує започатковує подібні проєкти.
Нехай все вдасться. Дякую, отче.
Дякую.
Хай вас береже Бог.
Дякую. Дякую.
Заклади соціального спрямування, заклади охорони здоров'я також надають потужну підтримку тим категоріям людей, які цього потребують. Спрямовується суттєвий фінансовий ресурс як і з боку держави, так і з боку обласного бюджету. Отже, ми можемо спільно опікуватися тими людьми, які потребують підтримки з нашого боку. Це і маленькі дітки, звичайно, це люди середньої вікової, старшої вікової категорії, це військові, це соціально вразливі верстви населення.
Меморандум закріплює співпрацю влади і благодійників. Спільно можна буде охопити більшу кількість людей, які потребують допомоги, і надати її вчасно.
Це продовження співпраці з усіма державними інституціями і області, і міста. Ми вже тривалий час співпрацюємо. І ця співпраця переливається в певний рівень довіри, де ми стараємось довіряти один одному і в цій довірі формувати і акумулювати і людські, і матеріальні, і ціннісні ці ресурси, щоб допомагати потребуючим людям.
Співпраця охоплює вже традиційний напрямок благодійників – охорону здоров'я. Його яскравий приклад – вже багаторічний проєкт «Домашня опіка». Раніше його метою був лише догляд вдома за людьми із вразливої категорії населення. Згодом напрямків додалося.
На сьогоднішній день ми маємо догляд вдома, ми маємо психологічні консультації, індивідуальні, групові, ми маємо випозичання реабілітаційного обладнання, мається на увазі крісла колісне, милиці і так далі. На сьогоднішній день в нас є представництво інтересів. Крім того, маємо змогу надавати натуральну допомогу. Зараз ми гнучкі в плані підбору бенефіціарів. Тобто це не є виключно одинокі люди і люди з інвалідністю, це і внутрішньо переміщені люди, які залишилися без дітей. Це батьки військовослужбовців та також ті, які вже демобілізовані.
Завдяки цьому проєкту тисячі людей по усій Україні, в тому числі й на Хмельниччині, отримали допомогу. Зокрема, люди похилого віку, важкохворі, особи із інвалідністю. Практику меморандумів про співпрацю із владою вже застосовували в інших областях й побачили результат.
Ми дуже довго вже протягом певних років напрацьовуємо такі спільні кроки у надання якісних соціальних послуг потребуючим. І співпраця із державними органами влади є надзвичайно важлива, тому що ми <laughs> не забираємо і не надаємо якось інші послуги, а ми співпрацюємо і підсилюємо цю роботу в даному контексті.
Тож відтепер і на Хмельниччині соціальна допомога буде вдвічі потужніша.
Ми насправді працюємо з перших днів восьмого скликання Хмельницької обласної ради. Не один проект вдалося реалізувати, але хочу вкотре подякувати благодійному фонду «Карітас» за те, що Зібрав в себе людей з відкритим, добрим, щирим серцем, які віддають частинку себе, які опікуються, які зігрівають теплом і добротою своєї душі тих людей, які звертаються за допомогою. Тож нехай у них, у нас спільно все вдасться, і ключове, цю потужну співпрацю відчують ті люди, які цього потребують.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Станом на 1 травня до бюджету Кам'янець-Подільської міської тергромади надійшло 256,8 мільйонів гривень податків і зборів загального фонду.
Сьогодні, за інформацією фінансового управління Кам'янець-Подільської міської ради, ми маємо перевиконання планових показників бюджету 2024 року. Зокрема, до загального фонду надійшло майже 260 мільйонів гривень, і це на 13 мільйонів гривень більше, ніж планові показники. Ще на початку року я дав вказівку фінансовому управлінню, а також іншим структурним підрозділам значно активніше працювати над залученням коштів до міського бюджету, співпрацювати з підприємствами, установами, організаціями, ну і проводити цілий ряд заходів відповідності до закону про наповнення міського бюджету. Це в свій час дасть можливість допомагати ще більше Збройним силам України, забезпечити життєдіяльність нашої Кам'янець-Подільської міської територіальної громади і виконувати всі життєво важливі функції для життя міста.
Кошти на розширення бізнесу. 22 підприємці із Хмельниччини отримали сертифікати на 250 тисяч гривень грантового фінансування від держави.
Восьма хвиля в рамках програми «Є робота, власна справа». По Хмельницькій області 22 особи, по яких прийнято позитивне рішення щодо видачі мікрогрантів та грантів. Власне, 16 осіб – це жителі Хмельницької об'єднаної територіальної громади і 6 осіб – це жителі Кам'янець-Подільської територіальної громади. Одна особа з цих – це дружина учасника бойових дій, яка отримала по, скажімо так, грант як дружина учасника бойових дій. Майже всі по 250, 243, 246 тисяч гривень є. В основному це на розширення уже діючого бізнесу, тобто це фізичні особи, приватні підприємці, які мають бажання масштабувати своє підприємництво. І види діяльності сьогодні є різні. Це і заклади громадського харчування, кав'ярні, кондитерські, це легка промисловість, швейне обладнання, так? Це сьогодні в тому числі і надання послуг. Да? Тобто ми розуміємо, що отих дещо більше 5 мільйонів гривень, які сьогодні Хмельницька обласна служба зайнятості в рамках програми «Є робота, власна справа» інвестувала в жителів Хмельниччини, дасть можливість створити більше 40 робочих місць, за які будуть сплачуватись податки, єдиний соціальний внесок, що дасть можливість нашій країні в період війни все ж таки відчувати ту допомогу держави. І за рахунок цих коштів ми зрозуміємо, що вклад бізнесу Хмельниччини в загальну перемогу є суттєвим.
На Хмельниччині прокуратура зобов'язала власника товариства, якого звинуватили у злочинах проти нацбезпеки, повернути державі землю вартістю понад 1 мільярд гривень.
Волочиською окружною прокуратурою ще в 2022 році встановлено факт підробки двох рішень сільських рад на той час Волочиського району про передачу для підсобного господарства земельних ділянок площами 190 гектарів та 101 гектар Волочиському машинобудівному заводу ТОВ «Мотор Січ». На даний час також потрібно зазначити, що стосовно власника ТОВ «Мотор Січ» розслідується кримінальне провадження стосовно злочинів проти національної безпеки. Офісом Генеральної прокуратури здійснюється процесуальне керівництво. В подальшому стосовно посадових осіб цих двох сільських рад, які виносили ці рішення, підробляли фактично, оскільки вони на сесії не голосувались, обвинувальні акти направлені до суду. І в подальшому в кінці минулого року, саме в грудні місяці, Волочиською окружною прокуратурою заявлено дві позовних заяви до господарського суду про повернення цих земельних ділянок. На даний час в кінці квітня та на початку травня наші позови задоволені господарським судом та рішеннями першої інстанції земельне прийнято рішення про повернення цих земельних ділянок у власність територіальної громади.
Відбір найкращих журі дитячого мистецького конкурсу «Творімо добро заради миру» від благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» визначає призерів. А вже 1 червня відбудеться урочиста церемонія нагородження переможців.
Загалом оцінюватимуться роботи у трьох вікових категоріях. Ми обиратимемо перше, друге місце у кожній із категорій, це молодше, середнє і старше. І одного оберемо переможця, це буде спеціальний приз «Володар Гран-прі». На що дивиться конкурсна комісія? Звичайно, робота має відповідати заданій темі. Да? Творімо добро заради миру. Але вона настільки широка, настільки багато діти можуть розказати про своє життя в умовах війни, що майже немає такої теми, якої би не торкнулася дитяча рука. Тобто це думки, рефлексії дітей, які живуть в Україні у наш надскладний час, але разом з тим знаходять собі сили творити і тим самим навіть і підбадьорюють нас, старших, іти разом далі, наближаючи тим самим перемогу.
Орієнтування на місцевості за допомогою карти та компаса. Змагання такого виду спорту пройшли на Хмельниччині. 179 учасників взяли участь в обласному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування. Перемогу здобув ліцей номер 7 Хмельницької міської ради, який виборов право представляти Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях.
17 травня 2024 року відбулися змагання в одному із центральних парків нашого міста зі спортивного орієнтування. Наш ліцей був представлений командою з 6 хлопчиків та 6 дівчаток.
Команда називається «Адреналін», яка у підсумку з усіх 17 команд, які брали участь, посіла перше місце. Велику допомогу і підготовку нам надав міський центр туризму на чолі з керівником Фліком Андрієм Анатолійовичем, за що ми йому дуже безмежно вдячні.
Сьогодні світ відзначає День чаю. Свято покликане стимулювати попит на чай у країнах з низьким рівнем споживання, а також обізнаність про роль чаю у боротьбі з голодом та бідністю. Який чай обирають хмельничани та чому?
Так, п'ю. Більше зелений, без домішок, без якихось.
Так, п'ю. Зелений. Більше подобається з фруктами, <laughs> таке щось. Цитрусовий якийсь, щось таке.
Дуже рідко. Чорний. З лимоном. З лимоном.
З лимоном. А бергамот?
Чому? Не знаю, подобається таке.
Обязательно п'ю. Дуже люблю зелений. Знаю, вже так традиції наші чай. Ну, каву теж п'ю. Чай, каву.
Надаю перевагу саме чорному чаю, особливо ввечері, а от зранку полюбляю пити зелений чай. І найбільше також подобаються трав'яні, але на основі таких трав, наприклад, як ромашка, м'ята або ж та сама липа. Погода на 22 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20. Оголошений перший рівень небезпечності жовтий. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів із позначкою плюс. Вдень 22-27 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14. Вдень 24-26 тепла. До 23 травня в області надзвичайний рівень пожежної небезпеки. 5 клас. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.